Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар домашнього квітникаря на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Що та коли можна робити з кімнатними квітами та рослинами у червні за місячним календарем. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, записуйте. Найвдалішими днями для посадки і пересадки кімнатних квітів та рослин будуть наступні дати: третє, четверте, перша половина п'ятого червня. Далі сьоме червня з шістнадцятої години, восьме та дев'яте червня. дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого червня можна саджати та пересаджувати тільки однорічні квіти, витки та повзучі рослини. Далі для всіх квітів та рослин будуть вдалими дати п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше червня. двадцять третього червня вдалою буде тільки пересадка рослин. двадцять шостого, двадцять сьомого і перша половина двадцять восьмого червня посадка та пересадка усіляких кімнатних квітів та рослин. Далі підгодовувати найкраще на спадаючому місяці, щоб коріння швидше ввібрало поживні речовини. Тому удобрюйте рослини у наступні дати: двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте червня. Ефективною буде обробка від шкідників та хвороб, якщо її провести у такі дати: першого, другого, сьомого червня, десятого, одинадцятого червня, двадцятого, двадцять першого червня або друга половина двадцять восьмого, двадцять дев'ятого чи тридцятого червня. Найкращими днями для черенкування рослин у червні будуть дванадцяте, тринадцяте чи чотирнадцяте червня. Найкращими днями для поливу кімнатних та балконних рослин будуть наступні дати: третє, четверте, перша половина п'ятого червня, сьоме червня шістнадцятої години, восьме та дев'яте червня, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте червня, а також двадцять шосте, двадцять сьоме та перша половина двадцять восьмого червня. Провести санітарну обрізку рослин можна у наступні дати: першого, другого, третього, четвертого та в першій половині п'ятого червня.
дванадцятого, тринадцятого чи чотирнадцятого червня, двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня і двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого червня. Не можна садити, пересаджувати, черенкувати, сіяти та вкорінювати кімнатні та балконні рослини у наступні дати шостого, десятого, одинадцятого, двадцять другого, двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня. Таким є місячний календар найвдаліших робіт у червні для кімнатних квітникарів.